Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу зв'язати жовтого ведмедика. Тому дивіться, повторюйте за мною, створіть свої класні, гарні іграшки. Використовувати буду я ось таку пряжу, вона продається в магазинах. Бажано брати великий моточок, в якому буде 100 грам, бо, можливо, якщо візьмете 50 грам, не вистачить. І починаємо. Для в'язання тіла, голови, лапки, животика, хвостика, вушок буде потрібен лише жовтий колір. Носик я вирішила потім вишити вже на готовому обличчі, зв'язаному рожевими нитками муліне, з допомогою пластикової голки. Оченята теж будуть пластикові. Існує багато різних видів розмірів гачків. 3 мм, 5 мм, 7 мм. Чим товща пряжа, тим більший розмір гачка використовують. Але якщо ми будемо в'язати іграшку, то в неї не має бути виглядати там наповнювачі. Тому в'язати буду я найтоншим, який зараз в мене є. Гачок це 3 мм. Зазвичай на упаковці, коли ви купуєте нитки, на цьому папірчику зазначено, яким саме гачком бажано в'язати. Тут написано 4,5 мм або спиці 6 або 6,5. Для початку, щоб почати в'язати голову, треба зробити коло з повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5 петель я зробила повітряних. З'єднуємо цей ланцюжок в коло і пров'язуємо стовпчиком без накиду. Це означає, треба після цієї петлі, яка вже є на гачку, занурити за передню петельку гачок і пров'язати. Наступна петелька занурюємо, пров'язуємо. Можна вже в першому ряду почати додавати петлі і одну повітряну між ними, щоб коло зростало і не скручувалося вам таку чашечку. Закінчення рядочка ви можете побачити, коли побачите оцей хвостик. Це саме початок в'язання і закінчення ряду. З'єднали ряд, пров'язано вже в нас, бачите, ось такий маленький кружечок, і продовжуємо. Так як ми вже додавали до кожної петлі ще по петлі, тому вже не додаючи петлі, пров'язую стовпчики без накиду. Під петлю схопили, пров'язали.
Петлю схопили, пров'язали. Бажано в'язати міцненько, щоб ваш ведмедик не мав зайвих отворів, щоб звідти не випадав наповнювач. Якщо бачите, що вже трохи закручується коло, додаємо ще одну повітряну петлю. Я зараз ось тут, а початок в'язання ось тут. Ще треба пров'язати 5 петель. Орієнтуйтеся, будь ласка, на те, що у вас виходить, як виходить, і прослідковуйте. Якщо треба додати петлю, робите повітряну і пров'язуєте. Ось я дійшла до початку в'язання, пров'язую стовпчик без накиду, петлю у рядок, який я в'язала, і петлю, з якої я починала. Ще пров'яжу рядочок, а потім буду додавати ще петлі. Пров'яжу рядочок, стовпчики без накиду, без додавання петель. Через 3 буду додавати, 2 пров'язала, третю додала повітряну. 2 пров'язала, третю повітряну додала. Так голова буде збільшуватися. Набираємо 2 петлі і пров'язуємо ще одну повітряну. Початок в'язання, я вже до нього дійшла. З'єднуємо ряд, пров'язала одну і ось така маківка вийшла голови. Зараз я не буду додавати більше петель, і це коло почне ось так підійматися. Потім, коли я вже зрозумію, що мені достатньо об'єму голови, буду скорочувати, пров'язувати дві петлі разом. За задню стінку петлі. Що таке задня стінка петлі? В петлі є дві стінки. Є передня стінка і задня стінка. Передня ближче до вас, задня та, що подалі від вас. Я в'яжу за задню стінку. Обов'язково слідкуємо за рядочком, щоб ви не пропустили початок ряду. Бачите, ще треба дов'язати 4. Я не використовую ніякі маркери, не кріплю ніякі гачочки ніколи. В'яжу на око і все добре виходить. Вам теж так раджу в'язати, бо це і є справжнє мистецтво. Бачите, така шапочка з'являється. Це вже маківка голови і пров'язуємо далі до шийки. Коли вже достатньо пров'язано і ви розумієте, що головою такого об'єму буде достатньо для вашого ведмедика, треба в коло, яке у вас утворилося, додати наповнювач. Такий наповнювач буду використовувати, який зазвичай використовують для наповнення м'яких іграшок, декоративних подушок. Заповнили. Можемо зрозуміти, яка буде голова, і дов'язуємо далі, скорочуючи кожну петельку, пров'язуючи її дві разом.
Дві разом пров'язали. Дві разом пров'язали. Якщо трошечки наповнювач вилазить, туди заштовхайте його, будь ласочка. Скоро буде зручніше, коли вже отвір буде менше. Поки що так. Вже менший отвір. Дов'язуємо, поки що в нас залишиться десь 3 петельки. Немає отвору. Відрізаємо ниточку. Можна залишити таку довгеньку, щоб можна було потім зшити голову з тілом. Ось така голова вийшла. Сюди треба буде зробити два вушка, потім оченятка, трошечки докремити мордочку. Дивимось далі. Тіло будемо в'язати по схожому вже варіанту голови, але голова була в формі колу, а тіло буде овальне. Так само набираємо 5 петельок повітряних, з'єднуємо їх в кільце і, пров'язуючи, додаємо після кожної петлі ще по одній повітряній. Тобто з 5 петель першого ряду у вас вийде вже зразу 10. Ви вже знаєте, це початок ряду. Ми його не пров'язуємо, а протягуємо. І тепер по колу, по колу, збільшуючи об'єм, потрібний нам для форми тіла. Коли вже достатній об'єм кола набран, тепер просто пров'язуємо стовпчиками без накиду за дальню петлю тулуб ведмедика. Коли декілька рядочків вже буде пров'язано з цієї основи, тулуб почне ставати овальним, витягуватися. Про кількість петель я вам не скажу. Коли будете в'язати самостійно, слідкуйте просто, щоб у вас було симетричне коло від серединки, і тоді у вас буде все рівненько. В'яжемо далі. Коли я пров'язала вже нижню частинку, почала скорочувати, щоб не дуже широкий вийшов тулуб. Пров'язала, потім вже починаю скорочувати. Пров'язую дві разом і одну окремо, стовпчиком без накиду. Знову дві разом і одну окремо. Так буде скорочуватися форма тулуба. Нагадаю, як ми пров'язували. Спочатку ми зв'язали коло невеличке, потім додавали після кожної пров'язаної петлі, додавали одну повітряну, набрали потрібний об'єм, продовжили в'язати об'єм, він виріс.
Дов'язали до цієї частинки рядочок раз, два, три, чотири, 5 рядочків. Почали скорочувати, почали пров'язувати дві разом, одну самостійно, дві разом, одну самостійно. І ось такий утворився в нас тулуб. Тепер я хочу заповнити тіло наповнювачем, подивитися, яка форма буде, і додати туди голову. Робимо ведмедика м'якеньким, не твердим, щоб він міг сидіти пізніше на поличці або десь на ліжечку, кому ви будете його дарувати. Закриваємо цей отвір, пров'язуючи дві петельки разом. Так як само, як ми закривали голову. Дві петельки разом і стягнули трошечки. В'яжіть обережно, щоб наповнювач не потрапляв вам до в'язання, потім буде недобре виглядати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити, як в'язати. Я спробую вам допомогти з цим. Обов'язково закриваємо цей отвір, щоб нічого звідси не випадало. Все відрізаємо. Коли відрізали, протягнули петельку. Таке вийшло тіло. Треба зробити вушка, лапки і ножки. В'яжемо верхні лапки. Набираємо 5 повітряних петель, з'єднуємо в коло. Тепер пров'язуємо по колу весь час, не додаючи додаткових петель. По колу у вас буде з'являтися такий тубус, який потім перетворимо на верхні лапки. Слідкуйте, будь ласка, щоб пров'язувалася кожна петелька, не перестрибуйте і не загубіть, будь ласка, петлі. Дов'язали до початку ряду і продовжуємо, протягуючи петлю, яка у вас зустрілася, пров'язуємо лапку. Тепер весь час по колу, по колу, по колу і дуже уважно не пропустити жодної петельки. У випадку в'язання лапки зручніше в'язати за передню петельку. Бачите, я оділа на пальчик все, що зв'язала, так, зручніше в'язати. В'яжемо потрібну вам довжину лапок. Верхні і нижні лапки будемо в'язати однакової довжини, однакової ширини. Ось така лапка вийшла, приміряємо. Мені здається, що ще замала, треба трошки вище. Орієнтуйтесь на свої відчуття, яку вам лапку хочеться зробити. Якщо хочеться зробити ведмедика-обіймашку, зробіть йому дуже довгі лапки. Якщо хочеться зробити ведмедика, який буде сидіти десь на поличці, то не треба робити довгі. Зробіть йому звичайні, пропорційні до його тіла. Все, мені достатньо такої довжини, я відрізаю.
Тягаю ниточку. За цю ниточку я буду пришивати руку і ножки до тіла ведмедика. І зараз трошечки заповню наповнювачем, щоб ручка тримала форму. Можна використовувати для заповнення гачок більшого розміру, щоб далі трошки розсунути наповнювач. Багато не треба, щоб він не вилазив з ведмедика. Таким чином в'яжемо ще три лапки. Треба ще зв'язати вушко і сюди мордочку. Вушко ми в'яжемо, набираючи 5 повітряних петель. І тепер, повертаючись назад, пров'язуємо стовпчики без накиду. У нас вийде 2, 3, 4 стовпчики без накиду. Повертаючись назад, пров'язуємо так само 4 стовпчики без накиду. Потім по колу пров'язуємо, щоб вушко стало форми кругленької. Зупиняйтесь тоді, коли вам вже вушко буде подобатися. Це вушко. У мене ще є одне вушко, яке я теж зв'язала тільки що, і не вистачає одного рядочку. Зараз я пров'яжу ще один рядок, щоб два вушка були однакові. Залишиться зв'язати лише мордочку. Теж таке коло, яке ми потім пришиємо до голови. Два однакових вушка. Відрізаємо, протягуємо нитку і тепер нічого не розпуститься. Тепер маленьку мордочку в'яжемо. Будемо в'язати по колу, набираючи спочатку 5 повітряних петель знову. 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце, пров'язуємо кожну петельку стовпчиком без накида. Раджу вам орієнтуватися на свої почуття. Якщо ви вважаєте, що колись вам вже достатньо зупинитися, або десь додати петельку, або десь, наприклад, забрати петельку, так і робите. Маленьке коло поки що, треба зробити ще один ряд. Приміряйте, дивіться, якщо буде недостатньо цього кола для вашої голови, яку ви зв'язали для своєї іграшки, додавайте петельки. Мені здається, вже буде достатньо. Закриваю ряд, відрізаю. Наступний етап роботи – це зшивання деталей, вже зв'язаних, з тілом, з головою разом. Почнемо з мордочки. Шити я буду голкою пластиковою, саме вона підходить для зшивання в'язаних деталей. Якщо ви виготовляєте сумки або светри, теж можна деталі, ручки або рукава з'єднувати, пришиваючи пластиковою голочкою. Чіпляємо за край мордочки, можна додати наповнювача трошечки, щоб мордочка була все ж таки об'ємніша. Пришиваємо мордочку.
Це об'ємно, як стає мордашка. Тут буде носик. Зайву нитку не відрізаємо, а ховаємо її всередину голови. Так само інші деталі нитки, край нитки ховаємо всередину виробу. Так, тепер пришиваємо вушка. У нас є два вуха. Зараз відбувається найголовніше. Те, на якому місці ви пришиєте вушка ближче, подалі одне від одного, буде вигляд вашого ведмедика. Він може бути серйозним, може бути веселим, кумедним, може бути сумним. Це вже залежить від того, як ви пришиєте йому деталі, а саме вуха і наклеїте очі. Треба гарненько закріпити вушко. Бо якщо ця іграшка дістанеться малюку якомусь, якому ви вирішите подарувати, а він буде нею довго гратися і випадково може відірвати вушко. Шкода буде, можна буде його пришити, але краще ж його зразу правильно зробити. Одне вухо є, тепер друге вушко. Тепер пришиваємо тіло до голови. Таким самим чином хвостики, які залишилися, коли ми закривали рядочок в'язання, зупиняли. Тепер дуже важливо рівненько пришити голову, щоб ведмежатко не було з похилою головою, щоб голова не хиталася, як маківка. Міцненько пришиваємо і хвостики ховаємо в тіло виробу. Пришиваємо ножки. Вирівнюємо ножки, щоб рівномірно вони були до тіла. Повертаємо, пришиваємо. Одна ніжка пришита. Пришиваємо другу ніжку. Закріплю, щоб вона була на тому ж самому місці, де я вирішила, вона має бути. Ховаємо всі ниточки. Ведмедик сидить, так може лежати з піднятими лапками. Тепер верхні лапки робимо йому. Міцненько пришиваємо ручки. Якщо десь наповнювач вилазить, ви його вибирайте. З часом такого не буде, бо все зайве випаде, але на початку таке може бути. Одна лапка пришита, тепер друга лапка. Гачком теж можна, якщо у вас немає пластикової голки, або голки з великим вушком, або, можливо, ви поспішали, її не знайшли, а ручки вам треба пришити. Тому показую, як це зробити гачком. Всі ручки тримаються. Наклеїла носик, причепила оченятка. Ось такий гарний ведмедик у мене вийшов. Маю надію, у вас все добре теж вийшло. Тому став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!